Доброго дня, малятка! Ось уже настала прекрасна пора року зима. Разом із собою вона принесла багато свят, але з особливим нетерпінням усі дітки чекають на дев'ятнадцяте грудня, на свято Святого Миколая. Дітки, а чи знаєте ви, що це за свято і хто такий Святий Миколай? Якщо ні, то сідайте зручненько та послухайте легенду про Святого Миколая. Давним-давно, багато років тому, жив на світі хлопчик Миколка. Нічого не бракувало малому Миколі, ні одежі, ні смачної їжі. Та він був сирота, мама померла рано, за нею і тато. Хлопчик ріс під опікою чужих людей. Він часто виходив на вулицю погратися з дітьми. Це були діти небагатих батьків. Жили вони в глиняних хатках, спати вкладались без вечері. Микола їх жалів, але не знав, як їм допомогти. Був у Миколи старий вчитель. Одного разу вони читали Святе Письмо. Коли ти робиш добро, то нехай твоя правиця не знає, що робить лівиця. Як це розуміти? Запитав учителя замислений Миколка. Коли робиш добро, то не треба про це говорити, голосно розповідати іншому. Краще не хвалитися своїми добрими вчинками, відповів йому вчитель. Стояла глибока осінь. Миколка знав, що багато діток в його околиці живуть бідно, у голоді і холоді. Ось, наприклад, його сусіди, родина старого Олександра. Мати хвора, у Петруся немає взуття, а мала Софійка вранці збирала на дорозі ломача, що було чим затопити в печі. Вранці старий Олександр не міг натішитись щедрим подарунком. Але хто це міг зробити і кому дякувати? З того часу Микола часто робив такі дарунки бідним сусідам. Люди молили Бога за невідомого, який допомагав їм, та ніхто не здогадався, що то був Микола. Миколині слуги стали помічати, що зникають харчі, одяг з комор. Стали пильнувати. Одного разу, коли Микола тільки-но склав торбинку та вийшов з свого подвір'я, його наздогнав старий слуга. Слуга думав, що то злодій. Тоді й стало відомо, хто піклується про бідних.
Минули роки. Микола вчився, став священником, усе своє майно роздав бідним людям і служив їм, як тільки міг. За це Господь дав йому силу творити ще більше і більше добра. Він лікував хворих, допомагав в'язням. А коли він помер і постав перед Богом, Бог промовив до нього: «Багато, Миколо, ти зробив добра за своє життя. За це я виконую будь-яке твоє бажання. Чого ти хочеш?» Миколай недовго думав і відповів: «Дай мені, Боже, бодай один раз на рік сходити на землю та обдарувати діточок». Відтоді кожного року у ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня Святий Миколай сходить з небес на землю і робить кожному із нас такі несподівані, але приємні подарунки. Напередодні свята діти пишуть до нього листи зі своїми побажаннями та вкидають їх у поштову скриньку або кладуть на вікно. Чемні діти знаходять під подушкою подарунок, а неслухняні – різочку. Існує дуже багато традицій святкування Дня Святого Миколая. У країнах Європи, де сповідують католицтво, День Святого Миколая відзначають шостого грудня. Вважається, що Миколай приїжджає на летючих оленях, так як і Санта-Клаус залишає подарунки у заздалегідь приготовлених для цього дитячих панчохах чи черевичках. Для того, щоб нагодувати оленів Миколая, діти залишають у панчохах чи черевичках сіно і морквинку, а на ранок знаходять у них подарунки. За українським звичаєм і традиціями Миколай приходить до дітей з подарунками та солодощами вночі з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня. На Західній Україні для подарунків від Миколая ставлять на підвіконня черевички. А ось на Східній Україні малюки звикли шукати подарунки під подушками. До речі, подарунки і солодощі в цей день отримують тільки слухняні дітки, неслухняні – різочки. У цей день традиційно готують спеціальні тістечка-миколайчики, якими обдаровують дорослих і дітей. Тістечка мають форму сніжинок, бо вважається, що після Дня Святого Миколая настає справжня сніжна зима. Дітки, я знаю, що ви увесь рік були добрими та чемними, і за це ви обов'язково отримуєте подарунок від Святого Миколая. А ще у цей день, якщо загадати бажання, воно обов'язково здійсниться. Отож, давайте усі разом загадаємо Єдине наше бажання, і воно обов'язково здійсниться.